Вітаю вас, мої любі квіточки! Малята, я знаю, що всі ви любите мандрувати, адже так цікаво дізнаватись про щось нове. Тому сьогодні пропоную вам невеличку подорож. І, подорожуючи, позаймаємось математикою. Андрійко, Марійка разом з батьками їдуть на риболовлю і запросили нас з вами. Малята, а куди їдуть рибалити? На річку, ставочок, на море або навіть океан. Рибалити їдуть до водойми, бо риби живуть у воді. Малята, дорогою до річки давайте з вами пограємо в гру «Порахуй звуки». Дітки, ви вже добре вмієте рахувати, а я вам пропоную зараз рахувати звуки. На галявині ми почули, як співають пташки та дзижчать бджілки, і побачили їх. А от скільки їх було, вам доведеться визначити. Уважно послухайте, скільки разів ви почуєте спів пташок та дзижчання бджілок, і порахуйте та назвіть їх кількість. Готові? Тож розпочинаємо. Тож перевіряємо, скільки разів ми почули пташку. Один, два, три. Тож ми побачили три пташки. А зараз, малята, уважно слухайте та порахуйте бджілок. То скільки ми побачили бджілок?
Один, два. Все вірно. Ми побачили дві бджілки. Діти, разом з нами на рибалку відправились і котики. Вони дуже люблять ласувати рибкою. А скільки саме котиків з нами пішло, вам теж доведеться визначити. Уважно слухайте та рахуйте їх кількість. Малята, сподіваюсь, ви правильно порахували. Давайте разом перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. Так, малята, з нами пішло 5 котиків. Молодці, ви все вірно порахували. Малята, ось ми і прийшли до річки. А тепер давайте пограємо з вами в іншу гру. Плесни в долоні стільки разів, скільки побачиш жабенят. Готові грати в цю гру? Тож давайте спробуємо. А ось і наші жабенята. Уважно роздивіться їх і скажіть, скільки жабенят? Так, їх 4. Тож давайте плеснемо в долоні стільки разів, скільки жабенят на річці. Молодці! А скільки разів ми плеснули в долоні? Так, 4 рази. А тепер повторіть, будь ласка, ще раз самостійно. А тепер плеснемо в долоні стільки разів, скільки побачимо рибок у річці. А ось і наші рибки. Малята, скільки їх, порахуйте. Так, їх 5. Тож плескаємо в долоні стільки разів, скільки бачимо рибок. Молодці! Скільки разів ми плеснули в долоні? Так, 5. А зараз плескайте самостійно.
Молодці, малята! Ви чудово виконали всі завдання. Малята, подивіться, Андрійко і Марійка вже наловили риби. І всі котики прибігли поласувати рибою. Ось вони сидять та чекають, коли ж ми їх нагодуємо. Ми для рибки взяли різні відерця. Подивіться на них. Вони різного кольору та різної висоти. Ми розташували їх у порядку зменшення висоти від найвищого до найнижчого відерця. А зараз пропонуємо пограти в гру «Добери за висотою». У наші відерця ми будемо складати нашу рибку. Для кожної рибки будемо добирати відерце відповідної висоти. Ось перша рибка. Давайте спробуємо підібрати для неї відерце. Давайте спробуємо покласти рибку в це відерце. Це відерце занизьке для рибки. Давайте спробуємо покласти рибку в червоне відерце. Червоне відерце також занизьке для цієї рибки. Наступне відерце жовте. Жовте відерце також занизьке для цієї рибки. І блакитне відерце не підходить. А ось зелене відерце підійшло для цієї рибки за висотою. Підберемо відерце для наступної рибки. Чи підійде їй це відерце? Ні, воно занизьке. А червоне відерце? Червоне теж низьке. А ось жовте відерце підходить за висотою. А давайте перевіримо, чи підійде блакитне відерце для цієї рибки. Ні, не підійде, бо воно зависоке для цієї рибки. Тому ми її покладемо у жовте відерце. А яке відерце підійде наступній рибці? Фіолетове занизьке, червоне відповідної висоти. Але давайте спробуємо, чи підійде блакитне відерце.
Ні, воно зависоке для цієї рибки. Тому покладемо рибку у червоне відерце. А ось і останні рибки. Якій рибці підійде за висотою блакитне відерце? Так, звісно, це буде червона рибка. Давайте перевіримо. Блакитне відерце підходить їй за висотою. І останню золотаву рибку покладемо в останнє відерце. Найменшій рибці підійшло на нижче відерце. А ось і наші котики. Подивіться уважно, вони теж відрізняються кольором і висотою. Чорний котик найвищий, а руденький найнижчий. А ось наші відерця з рибкою. Кожному котику ми дамо відерце з рибкою відповідної висоти. Найвищому котику ми дамо найвище зелене відерце з найбільшою рибкою. А яке відерце ми дамо наступному котику? Як ви вважаєте, малята? Це буде жовте відерце. А яке відерце підійде за висотою наступній білій киці, малята? Це буде блакитне відерце. А відерце якого кольору ми дамо найнижчому рудому кошеняті? Так, це буде фіолетове відерце. Це найнижче відерце з найменшою рибкою. І останньому котику ми дамо червоне відерце. Всі котики посмакували смачною рибкою. Малята, ми сьогодні разом з вами побували на риболовлі, а ще займались математикою. Ми з вами сьогодні вчилися рахувати звуки та відтворювати за допомогою оплесків підсумкове число побачених предметів. Також ми сьогодні співвідносили предмети за висотою. Ми сьогодні дуже багато працювали і втомились, тому нам зараз пора відпочити. І я кажу вам до побачення, мої любі квіточки. До нових зустрічей, малята!